Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні ми перевіримо, що краще G G бокси чи оці от карточки з колаборації Дивні Дива. Ми сьогодні будемо відкривати і то, і то, і подивимося, що з них краще. Тільки карточок ми відкриємо трішки більше, ніж ящиків, але в ящиків все одно є кращий шанс, через те, що з них може випасти новий бравлер G G. Ну давайте, в принципі, якраз таки провіримо. Почнемо з основного аккаунту. У мене тут є один G G бокс. Також я тут нафармив вже десять цих G G боксів, я їх відкрив, мені G G так і не випало, мені випав тільки один скін за двісті гемів на неї, тому, коротше, зараз будемо надіятися, що я ще зможу цей скін отримати. Ну, давайте, коротше, відкриємо зараз таки цей ящик і подивимося, що мені тут падає. Сім предметів, але все одно ж це може бути навіть бравлер, тому краще зараз перевірити. Я зрозумів, окей, бравлера тут нема. Треба надіятися, що мені дадуть ще три бокси на халяву, щоб не тратив цю зараз двісті чи скільки там гемів на ці ящики. Треба надіятися, що мені дадуть три бокси і я зможу злутати цю G G на халяву, не тратячи на неї взагалі жодних кредитів. Тут в мене, в принципі, вафель не вистачає, щоб я купив цю зразу три паки, тому будемо вже на інших аккаунтах зараз це все закупляти. Як в минулому відео я не, не потратив всі вафлі, то в цьому якраз таки ми їх дотратимо по максимуму, скільки і зможемо. Тому погнали, коротше, зараз на наступний аккаунт дивитися, що у нас там є. А, а також перед цим я хочу ще подякувати всім спонсорам, які в мене є на е, каналі. Їх можете зараз бачити в себе на екрані. Дуже велике вам дякую. Ну і також, якщо хочете залутати, зараз я вам покажу, що так, ми десять кредитів забираємо. Мені зараз мають е, залетіти от сорок вафель. Якщо ви хочете їх отримати на халяву, то заходіть в мій телеграм-канал. По ку ар коду, який зараз бачите в себе на екрані, або по силочці під цим відео. Е, там є також різних багато куча новин, ну і ця ссылка, щоб забрати сорок цих вафель на халяву. Тому обов'язково забирайте. Ну і також заходьте в чат, якщо хочете. А ми давайте тут зараз заберемо е, також трошки. Ой, ні, у нас тут вафель дуже багато, стоп, а мені. Ой-ой, скільки мені тут вафель насипало. Зараз давайте ми чуть забираємо, подивимося, мені тут вистачає взагалі. Е, стоп, мені тут не вистачає семи вафель, а я надію, що тут ще є вафлі. Во, все, тут ще є вафлі, зараз, значить, тут ми відкриємо також оці от е, паки з колаборації Дивні Дива, але перед цим відкриємо один G G бокс. Будемо, що нам тут випаде десять предметів, нічого собі, це може бути якийсь навіть крутий скін. Ну, це точно не бравлер ще G G, це нам випадає такий, от, наприклад, скінчик на Джанет. Ну, зато цей скін епічної рідкості, тому непогано, сто сорок дев'ять кристалів. Тому забираємо, якраз таки цей скін нам випав, і ще трошки кредитів випало нам на Зігі. В принципі, також непогано, але давайте тепер ми відкриємо ці от, е, три паки, подивимося, що нам тут цікаво випаде. Можливо, ми навіть один скін тут зможемо залутати. Так, е, залутати. Так, у нас тут карточка на Міпла випала, окей. Наступна карточка у нас випадає на Спраута, і зараз відкриваємо третій, вже буде у нас зараз можливість вибити якийсь скін. Тому зараз давайте дивитися, так, е, випадає мені на Вілу, і зараз давайте якраз таки подивимося, головне це на скін. О, реально, мені дали скін, це перший мій скін, який я зміг вибити з цієї колаборації. Це, е, це скінчик у нас Ахой Беррі, Скупс Ахой Беррі, окей, ми тоді його зараз забираємо. Також ще куча блінгів, це перший скін, який я зміг вибити, це ще епічна рідкість, ще й спречик золотав. От нарешті перший скін, який мені випав, мені випав тут на твінку. І, в принципі, досить таки непоганий скін, хоча я б більше хотів, щоб мені випав е, скінчик на була, а тут мені, до речі, воно щось зараз не показує. Ну от, ми зато вже залутали хоча б один скінчик на Беррі. Це вже непогано, я вважаю. Ну, коротше, погнав тоді на наступний аккаунт. Перша сила, максимальний ранг, подивимося, що у нас там є. До речі, скоро я тут Е, я його вже по чуть відновлю, скоро буде повернення на цей аккаунт, сам такий от міні-спойлер. Е, так от, тут там, в мене тут капець, в мене тут півтори тисячі вафелів. Давайте ми зараз відкриємо перші три паки, а тоді відкриємо вже GIGI Box. Так, у нас карточка на Джекі, ну, я тут з цими карточками і так, скоріше, що апати не буду, ну, будемо бачити зараз. Коротше, повідкриваємо поки що. О, на Мортіса, до речі, випало. Зараз третя карточка, і у нас буде знову можливість вибити якийсь скінчик. Е, так, випадає карточка на Менді, давайте подивимося, чи зможемо вибити ще хоча б один скінчик з цих карточок. Як я бачу, мені випадає просто спрейчики, і в принципі все. На цьому все, тому давай тоді ми відкриємо GIGI Box. GIGI Box, подивимося, що нам з нього випаде. сім предметів, ну тут нам вже менше пощастило. На минулому аккаунті мені капець як пощастило, мені випало е, з GIGI Box, е, мій випав скінчик, і ще й з вафель також я зміг залутати скін. Це досить таки непогано. Ну, коротше, погнали на наступний аккаунт Бравлер. Я тут дуже давно вже не грав, просто зараз можна навіть подивитися, коли тут останній раз взагалі заходив в катку. Тут двадцять п'ять днів, вже місяць тому майже минулого, як я тут останній раз грав. Ну, давай тут ми відкриємо для початку наш GIGI Box і подивимося, що нам тут випаде сім предметів. Ну, я думаю, що шанси дуже малі вибити хоча б з якогось ящика GIGI, хоча б на якомусь аккаунті, але все одно шанси хоча б якісь та є, тому надіємося, що я їх зможу хоча б десь та й вибити. Я тако, випадає нам карточка на Дінамайка, окей, хай буде. Ми її забираємо. Друга карточка в нас випадає на, на Газа, непогано. Третя карточка, ну мені на карточки без різниці, я і так, скоріше, що тут є, з ними апатися не буду. Хіба на основі або на другій основі своїй. А тако, забрали ми карточки і скінчик, е, скінчик, ну, іконка, іконка і, в принципі, все. Дві іконочки, і мені цього, як я розумію, розробники вважають, що мені цього буде достатньо. Ну, окей, тоді погнали ми на наступний аккаунт подарунки, подивимося, що нам випаде там. Коли було виходив ящик з міною, якщо не помиляюсь, то мені з першого ж ящика випала міна, потім я відкриваю стардропчик, мені випадає звідти легендарний стардроп, і мені звідти випав ще й легендарний бравлер, але ну, я думаю, що це було так раз і вже більше такого ніколи не повториться. Мені от вроді би випав якраз таки кіт, і, в принципі, все, якраз таки міну і кита я злутав в один день, просто мені капець як пощастило. Ну не думаю, що зараз в мене щось з таким аккаунтом, ну на цьому аккаунті щось таке ще круте відбудеться, тому що я на ньому рідко граю і більше толком то нічого не відкриваю, і шанси в мене ніякі не набиваються. Але все одно треба зараз якраз таки хоча б по чуть-чуть тут повідкривати, щоб хоча б якісь шанси в мене тут вже набилися. Так, карточка на сто ми отримали, окей, непогано. сто непоганий бравлер, дивимося далі. Другий в нас на Чако, нічого собі на Чака, ще ніколи не бачив, хтось грав на Чаку в цій, ну, перевернутому тому ШД. Так, на Сенді також ми вибиваємо карточки, і давайте подивимося, чи ми отримаємо тут якийсь скін, хоча б якийсь, е, ні, просто дві іконочки і в принципі все. Тоді, ладно, погнали на наш наступний аккаунт, подивимося, що у нас там, а там далі в нас де спідран сто тисяч трофеїв. Подивимося, чи мені тут пощастить, чи схочуть розробники, щоб я вернувся на цей аккаунт, і напишіть в коментарях, чи хочете, щоб взагалі я повертався, ну, я особисто повернувся, спробував повернутися на цей аккаунт. Так, у нас там ще були якісь нагороди, ну ладно, на них все одно відкриємо, давайте краще зразу наш GIGI Box, сім предметів, ну капець, на одному аккаунті тільки випало десять, всі інші просто по сім. Ну, то дякую, що хоча б сорок п'ять кредитів дали. Так, тільки тут, ой, а тут щось прям дуже мало. Щось тут прям капець як не вистачає вафель на цей паки, на ці три паки. Тому зараз давайте ми фастом позабираємо, скільки ми зможемо. Я, цього хватить нам? Цього нам, блін, не вистачає, ще один пак треба забрати. Ще один пак ми давайте зараз заберемо і відкриємо наші три паки на цьому аккаунті. Три оцих от е, колабораційні паки.
Е, Так, давайте дивимося. Перша карточка у нас випадає на Ларі Лорі. До речі, дуже імбово. Мені здається, що якби мені випало на основу, я б спробував гапнути хоча б на півтори тисячі трофеїв. Але, на жаль, якщо я не помиляюсь, в мене її там ще немає. На Ніту ми також вибиваємо. І тепер остання наша третя карточка, що у нас тут падає на Ель Прімо. Окей, непогано. І тепер давайте будемо спробуємо вибити скін і тисяча монет, іконка і іконка. Я вас зрозумів. Скіна нам тут також не дають, не хочу, щоб ми щось тут щось круте отримали, тому йдемо на наступний аккаунт, на наступний мій також проект, проект, який вже повністю завершений, це двадцять чотири години. Тому давайте ми зараз так от сюди, сюди. В магазин, до речі, тут також треба мені зараз зібрати чуть вафель буде. Так, давайте зараз сто шістдесят вафель. Ми... Ні, давайте ще чуть більше зберемо. Отак от ще один пак зберемо, і цього мені вже має вистачити. Так, окей, цього мені вистачає, тому погнали, зараз відкриємо спочатку ці три паки дивних див. Е, так, випадає нам на Джесі. Окей, непогано, тому йдемо відкривати далі. Що у нас там далі є? Друга карточка в нас випадає на Брока, окей. Е, на Брока нам також випадає. Мені здається, що ці карточки вже якось починають повторюватися. Я вже скільки їх відкрив, що це просто капець. Мені вже таке відчуття, що я вже на всіх аккаунтах, якщо їх скласти докупи, то в мене вже на всіх бравлерів попадали ці карточки. Ну, а тут нам, на жаль, коротше, не пощастило. Куча спрейчиків випало, але ні одного скіна навіть за двадцять дев'ять гемів ми тут не отримали. Що дуже шкода. Ну, може хоча б бравлера, ну, з семи предметів також може випасти бравлер, але, на жаль, на жаль, не тут, а зато ми отримали ще хоча б плюс один халявний пінчик. У мене ще досить таки багато аккаунтів залишилось. Так, в мене ж тут нічого з бравл пасу, от точніше з пропасу ми тут зараз ще отримаємо нагороди. Давайте ми їх також зараз відкриємо фастом. Е, так, о, нічого собі, навіть скінчик змогли залутати. Ну, давайте зараз ми подивимося. У мене залишилось ще приблизно сім-вісім аккаунтів, тому я думаю, що ще що в нас шанс, шанси є щось круте вибити. Е, так, п'ятдесят блінгів, окей, а можете, давайте все, мені, мені ці стардропи зараз не цікаві. Нам зараз буде куди цікавіше відкривати ці от джі джі бокси. Давайте подивимося, що нам тут зараз випаде. І сім предметів. Ну капець, знову сім предметів і навіть нічого не світиться, нічого нам навіть не випало, ніякий скінчик. Окей, я вас зрозумів, тоді давайте ми зараз заберемо трішечки вафель і подивимося, чи нам дадуть вони щось тут. Так, забираємо ще чуть-чуть, ще, і скільки в мене вже, от, п'ятсот вісімдесят, якраз таки хватає, тому давайте відкриємо наші три паки. Мене це капець як дістає, то що вони дуже-дуже сильно довго відкриваються. Так, до речі, оці от карточки на Лілі колись вони були дуже імбовими, ну їх вже, на жаль, зараз пофіксили, там Лілі могла в гаджет заходити просто, як тільки вона входить з гаджета, вона зразу могла зайти в новий. Ну це просто капець, і неможливо було, по ідеї, вбити, ну але його вже, на жаль, пофіксили. Хоча навіть не на жаль, а добре, що пофіксили, тож тепер, ну, можливо грати в це ШД. Так, куча монет нам дали, спрейчик і, в принципі, більше нічого цікавого, тому переходимо до наступного нашого аккаунту. У мене їх залишилось ще буквально скільки, десь сім штук. Десь сім штук в мене ще є, тому давайте зараз бам, сюди бігом зайдемо. Так, в мене тут з пропасу нічого не забирається, тому погнали зразу ж таки зразу, як тільки зайшли на аккаунт, відкриємо зразу джі джі Box, можливо, якось на шанси якось поміняється. І, ну, випав зато нам один токсичний пінчик, спрейчик, ще один спрейчик і іконка. Ну окей. Ладно, хоча б щось так. А що у нас тут по вафлях? Нам треба ще чуть вафель тут зібрати, тому давайте ми зараз це швидко зробимо. Зберемо давайте три паки. Три паки, цього нам має хватити на перший час. Вот якраз рівно п'ятсот у нас є. Тому давайте відкриємо і подивимося, чи виб'ємо ми тут на цьому аккаунті хоча б якийсь один скінчик. А так, карточка в нас на лумі отримана. Далі дивимося далі, що нам тут далі випадає. Пак карточок на Макс. Нам випадає, до речі, на неї ще вроді би не вибивав карточок.
І останній третій бравлер, третя остання карточка, це в нас на Дага, окей. Непогано, забираємо, йдемо дивитися, чи нам випаде зараз скін, а скіна, скіна нема ніякого. Скіна нема ніякого, як завжди дають просто декілька іконок або спрейчики і все. І більше нам нічого такого, такого цікавого не випадає. Йдемо, значить, на наш наступний аккаунт. Тут ми маємо, по ідеї, також відкрити ще у нас ці от три паки дивних див. Ой, мен що, ой, мен тут зараз тільки сезон завершився, бронзу два я тут апнув, да, дуже жорстко, до речі, відео з цим аккаунтом залетіло на вроді п'ятнадцять тисяч переглядів, то що я просто апнув бронзу два. Отак от, да, працює рекомендації в Тіктоці, це я в Тіктоці зняв. А, так, ну давайте відкриємо тут джі джі Box, можливо, нам тут пощастить. І три, два, один. І, о, нічого собі, реально світиться, реально ми навіть вибили тут бравлер. А, ні, це не бравлер. Ми вибили скін за двадцять дев'ять гемів, а навіть у нас тут нема самого бравлера, нічого собі. Отак я навіть тут теж буває. Ну ладно, тоді давайте зараз заберемо е, ще десь три паки вафель, я не подивлюсь, скільки у нас їх вже зібрано. Ну давайте заберемо три, я думаю, нам цього достатньо буде. Так, знову нам достатньо, у нас тут є вже п'ятсот, тому давайте ми їх зараз заберемо. Я подумаю, що нам тут зараз випаде. Так, на Макс, до речі, я казав, що на мені не випадали на неї, а от тепер вже на двох аккаунтах підряд у мене є вже ця карточка на Макс. Тому давайте дивитися далі. Так, це вже було вроді би друга. Е, давай третю. Останню третю, давай на, давайте провгадати на Дінамайка. І, ні, не вгадав, на Пайпер нам випало. Окей, забираємо, ідемо дивитися, чи випаде нам скін. Ну, ну тут капець, тут просто один спрейчик дав. Тут навіть не два спреї або не дві іконки, а просто один спрей і куча монет. Я вас зрозумів. Я вас зрозумів, до речі, тут скоро зможу купити якийсь золотий скінчик собі, але, скоріше ж цього я робити не буду. Так, залишилося у нас ще п'ять аккаунтів, і ще у нас трошки надія пропадає, але все одно ще, як я нагадую, шанси ще все одно в нас є щось отримати. Ну, я дуже надію, що я виб'ю Джіджі, бо якщо я вибиваю, буде дуже класно, буде ще одна плюс одна ідея для відео, але, на жаль, вона мені тут зараз не випадає, прийдеться, е, тоді прийдеться чуть потім почекати, щоб я зняв це відео. Е, так, ну окей, давай тоді зараз заберемо трішечки вафель, е, трішечки ми їх позабираємо, щоб ми відкрили ще тут також три паки з колаборації Дивні Дива. Так, зараз давайте заберемо ще оцей один пак. А що мені? А чо? А він мені не забирається, я не поняв чого. Ну, у нас тут. А мені якраз його треба забрати, мені не вистачає, а він мене не хоче забиратися. Во, нарешті забрався. Окей, забрався, тоді давайте зараз ми виходимо і отак от відкриваємо фастом ці три також паки з карточками. А так, нам випадає тут на Деріла, окей. На Деріла ми отримаємо, ще у нас тут дві карточки зараз. Ну, я, чому їх не можна швидко проклікати? Це просто капець, у них така довга анімація, що це просто жесть. От е, коли вже в рік чи два роки тому виходила така колаборація, там, де з мутаціями було, там так само вони дуже довго видавались. Ну, я вроді тоді ще відкриття не робив ніяке. О, ми вибили скін, ще один скін, тільки це у нас просто скінчик Доктор Едгар, це навіть не колабораційний скін, а просто за сімдесят дев'ять гемів. Ну окей, хоча б щось нам вже дали, хоча б якийсь скін ми тут отримали, це вже також непогано. Тоді йдемо на наші останні чотири аккаунти, які в нас тут залишилися. І подивимося, що нам випаде саме тут. Е, так, окей, ми це зараз виходимо, звідси сюди, туди, туди, сюди. Отак от тут давайте джі джі Box ми відкриємо. Що нам тут випадає? сім предметів, я вас зрозумів. Ну, мені здається, що якщо так подивитися, то поки що лідирують у нас виходить, що карточки, тому що джі джі Boxів ми вибили тільки один скін за двадцять дев'ять, якщо не помиляюся. А з... Ні, чи навіть ми не вибили... А, так, ми вибили один скін за двадцять дев'ять на Чарлі, а з цих от карточок ми вибили вже один скін за, ну, з колаборації і один скін за сімдесят дев'ять гемів. Я не розумію, чому мені вафлі не забираються. Алло, вафлі ви забереться? Во, нарешті. Забираються, давайте ще заберемо один пак, і я думаю, що нам цього буде достатньо. Ні, не достатньо. Треба забрати ще один пак. Ну, давайте ми його тоді також фастом заберемо.
І відкриємо три наші вафлі. Так, а стоп. А чому мені, до речі, тут не показує, що я вже відкрив один бокс? У мене ж він відкритий. Ну, щось странне. Чи, стоп, чи я його забув відкрити? Та ні, я відкрив. Ну, коротше, ладно, як я розумію, якийсь баг настався. Ну, погнали відкривати, подивимося, зараз у нас тут попадає з карточок, випадає нам на Пенні. Окей, це у нас зрозуміло. Відкриваємо далі, подивимося, що у нас там далі є. На Сема випадає. І так, давайте зараз спробуємо вгадати, випадає тепер на Деріла. Зараз давайте подивимося, на Деріла чи на, на Джекі, окей. Я вас зрозумів, ну тоді відкриваємо далі. І може скін, може ще один скін і іконка, іконка. Ну ні, з цих карточок побільше падає, але ми не забуваємо враховувати той факт, що карточок ми відкриваємо в три рази більше, ніж цих ящиків, тому тут також шанси чуть не рівні. Ну, я думаю, що приблизно, все одно, якщо так дивитися, то карточки все одно перемагають. Хоча їх, якщо чесно, мені відкривати менш цікавіше, ніж е, оці от нові ящики, які додають. Ну ладно, давайте зараз відкриємо, можливо, нам зараз з цього ящика випаде Джіджі, і це буде автоматична перемога ящиків, але, як ви бачите, ну зато хоча б трошки нам кредитів тут насипало, сорок кредитів дало, це також вже є непогано. Так, зараз давайте ми тут заберемо, давайте заберемо чотири пака, щоб наверняка було. Забираємо так от бамс, і мені тут, ой, та мені тут капець, з запасом аж хватає. Тому давайте відкриємо і подивимося, що у нас тут є. Я, до речі, навіть можу ще один. Давайте ми тут зараз навіть ще один пак з карточками відкриємо, мені ж по ідеї має хватати, якщо я не забув, ну, якщо не помиляюся. У мене тут зараз має лишитися сто шістдесят, і якраз таки я зможу купити тут ще один пак. А так, зараз давайте відкриваємо третій. Відкриваємо, тут нам випадає на Джанет, і давай скінчики. Зараз найцікавіше, скіни, скіни, скіни. О, реально скін, але це скін за двадцять дев'ять гемів просто на Корделіуса. Ну окей, хай буде хоча б щось, хоча б ще один скінчик у нас є. І так, мені вистачає ще от, от одну карточку можемо тут докупити. І подивимось, що нам тут дадуть на Анджело. Окей, карточка на Анджело, але скін тут також може випасти, але, на жаль, ні. На жаль, мені не пощастило, скінчика не дав. Ну окей, хоча б за двадцять дев'ять є. І на цьому вже дякую. Так, ой, блін, я не на той аккаунт зайшов. Ну ладно. Зараз перезайдемо, нам лишилося тут всього-навсього два аккаунта, але з них ще також може повести, бо в мене бувало таке, що з останнього аккаунту ми бувало навіть легендарного бравлера. Я це точно пам'ятаю. Так, ну ладно, давайте відкриємо зараз тут наш передостанній джі джі бокс. Можливо, випаде yes, десять предметів, тільки, як я розумію, це зараз буде знов скінчик на Джанет, але ні, ще один предмет світиться, це може бути якраз таки бравлер Джіджі. Я дуже на це надію, що це буде Джіджі, і... Так, це Джіджі, це скін, це Джіджі, це Джіджі, ура, нарешті я зміг вибити цього Джіджі міфічного бравлера, що причому з першого ящика, я тут на цьому аккаунті ящики взагалі відкривав, і ми тут змогли отримати Джіджі. Це прям дуже класно, ще й тисяча кредитів, та ні, мені здається, що це найкрутіший ящик, який у нас тут тільки міг бути, що просто максимально крутий дроп, і скін за сто сорок дев'ять, і міфічний бравлер, і тисяча кредитів, що це, це навіть як епічний бравлер. Ну це, я думаю, що це, за допомогою цього ящика якраз такі ящики вириваються вперед. Ну давайте подивимося, якщо нам ще може тут з цих карточок щось вибуде, це буде просто капець, який везучий аккаунт. Ну давайте подивимось, стоп. Мені навіть зараз давайте ми заберемо. Ні, давайте ще забирати не будемо, мені тут хватає. У мене тут мейн Ріко, а мені тут випала Джіджі. Ну окей, окей, хай буде. Давайте за чотириста сорок вафель подивимося, що ми тут зможемо відкрити. Якщо реально зараз буде якийсь скін, от карточка не була випала. Якщо мені зараз ще випадає скін на була, то це я буду просто в шоці. Бо скін на була я найбільше якраз таки хочу. Так, на Грома нам випадає і останній третій. Давайте дивитися, третя карточка, за що у нас тут в нас є. У нас тут випадає на Джійонга, окей.
Е, так, і давайте зараз ми відкриємо фастом скінчик, скінчик, і ну ладно, це вже занадто сильно наглію. І так, ми один скінчик, ну і скін на Джанет, і ще міфічного бравлера залутали. Це вже прям дуже класно. Давайте навіть так, отак от виберу, щоб я не забув, що на мене тут є. І погн... О, до речі, так я ж на неї навіть зараз золотий скін зможу купити, мені не вистачає всього-навсього чотириста монет. Але скоріше, що я краще куплю на Ріко, якщо в мене тут нема. Да, в мене тут на Ріко нема золотого скіна, тому я напевно, що краще куплю саме на нього. Е, ну, буде видно, буде видно, можливо, навіть і на реально на неї я куплю. Куплю цей золотий скінчик. Так, останній наш аккаунт, остання наша надія вибити щось круте. Е, наприклад, якраз таки ще одного цього міфічного бравлера, було б дуже класно. Я не знаю, що тут може випасти взагалі якісь інші бравлери. До речі, чотири предмети. Якщо це буде зараз Джіджі, я буду просто в шоці. А, ну це скін на Чарльз за двадцять дев'ять гемів, окей, хай буде, ладно. Я вже був реально в шоці, якби з двох останніх аккаунтів мені випало два, бра... два міфічних бравлера. Це було прямо капець як жорстко. Так, в мене тут ще вісім місяців є час, щоб забрати скінчик на Дага. Ну, я якраз таки почекаю, в мене ще часу багато. Буде, звісно, прикол, якщо я забуду забрати його, ну, ладно. А, так от, зараз забираємо бам, ще тут вісімдесят вафель, і мені не вистачає ще двадцять. Ну як назло, капець. Я так і знав, що треба було забрати ще хоча б один додатковий пак. Ну ми це забрали, п'ятсот вафель у нас є, тому давайте зразу бамс. Залітаємо, купляємо наш останній пак, випадає тут карточка на Тіка і подивимось, остання надія отримати щось круте. Е, так, хоча давайте я навіть зараз ще доберу два паки з вафлями і подивимося, ну, відкриємо нашу останню карточку одну. І подивимося, чи нам щось там цікаве випаде. Так, на Пенні. Ну, якщо нам реально зараз з останньої карточки випаде щось круте, я буду прям в шоці. Якщо хоча б якийсь скін навіть за двадцять дев'ять, це буде прям дуже класно. Тому давайте зараз е, фастом ми заберемо два паки, два паки з цими вафлями. Так от раз, отак от два, і купимо нашу останню карточку. Остання наша карточка у нас отут. Так, давай відкриваємо. І якщо тут реально зараз буде скін, я буду в шоці. Так, на Макс карточка не випадає. І давай скін, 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 і скіна нема. Просто випав на спрейчик. Ну, в принципі, ладно, зате я вважаю, що найкрутіший аккаунт, найвезучий, це у нас був сто стардропів три. Отакий от аккаунт. Передостанній аккаунт, на якому ми відкривали, то що ми тут відкрили, ну, дуже багато всього, це буквально тільки що було. Я думаю, ви розумієте, що ми тільки що вибили. Ну, на цьому я думаю, що можна вже буде завершити. Кому відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб розказати мої найкруті відоси. Ну, з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.